Привіт! Дуже рада зустрічі з вами. Ми давно не бачились, оскільки я нещодавно стала мамою прекрасної дівчинки, яка своєю присутністю заполонила весь мій час. І ми з моїм помічником, якого ви неодноразово бачили у моїх відео, який завжди контролює процес вишивки, допомагає мені у зйомці, розставляє, <laughs> так би мовити, предмети на знімальному майданчику, зайняті тепер зовсім іншими справами. У нас тепер є дівчинка, і ми за нею доглядаємо та розважаємо її. Так що зйомки тепер у нас прервались трішки, але я думаю, що ми все наздогонимо. І, до речі, ми не перестали вишивати, ми просто перестали трішечки знімати. Але в нас з'явився новий дуже цікавий проект, яким ми не могли з вами не поділитись. Не скажу, що це прям моя перша вишиванка, але це перша, напевно, справжня вишиванка, яку я вирішила створити своїми руками. До цього я вишивала вишиванки лише хрестиком і віддавала майстрині на шиття їх. А тепер я вирішила створити свою справжню ручну вишиванку, яку я навіть вирішила збирати своїми руками. Не знаю, наскільки в мене це вийде. Як бачите, я вибрала ось такий досить яскравий малюнок. Я хочу зробити рукав наповненим, таким повністю зашити його. Це уставочки зараз перед вами. Тканину я обрала, ну, скажімо так, не дуже вдало, але це було навмисно, можна сказати. Тому що витрачати на першу вишиванку такого плану, яку я маю сама зібрати, і невідомо, чи вона в мене вийде, чи не вийде, і взагалі, чи мені сподобається, чи я завершу її, чи не завершу, я не могла. Тому тканину я взяла саму-саму звичайну, зовсім недорогу, до речі, взяла її на знижки. Здається, взагалі вона метр коштувала щось там 300 гривень, десь приблизно так. І мені здалося, що для вишивки вона підійде. Бачите, в неї така от структура. Я на неї подивилась, і мені здалося, що буде на ній зручно вишивати. Але я помилилась, тому що вона хоч і така дуже схожа на домотканну, але вона, можна сказати, розлазиться в руках. Тобто, якщо ниточку трішки більше потягнути, то буде така невеличка дирочка, якщо можна так сказати. Такий невеличкий отвір. І бачите, я вже розграфила собі всі частини вишиванки водорозчинним маркером і почала вишивати. Спереду і ззаду у мене нічого не буде. Це, до речі, другий рукав я вам зараз показую. Залишок тканини я змотала в такий от рулон, це спинка та перед, і закріпила його щоб він мені не заважав. До речі, якщо вам цікаво, то закріпила я його ось таким чином, бачите, звернула в рулон і такими застібками. Це застібки для краваток. Чому? Тому що вони не псують тканину. Якщо ними застібнути, вони досить міцно тримають, але в той же час не роблять шкоди тканині, там не роблять зайвих отворів і так далі. Ось, що вам ще такого цікавого про цю вишивку розказати. Я дуже, дуже вагалася, чи показувати вам її, чи ні, тому що тут, напевно, більше помилок, <laughs> ніж самої вишивки, ніж того, що я вам можу дати, розказати цікавого. Але можете ж повчитись на моїх помилках та не повторювати їх, ніж на власних. Сам малюнок я обирала з декількох майстер-класів, і бачите, ось тут я вам зараз показую, досить добре видно, що я, коли розмічала, позначила серединку і вишивала рукав вже з серединки. Ось так це буде верх рукава, там де полосочка синенька, і бачите, рукав повністю буде зашитий. Ось бачите, тут більш детальніше видно саму тканину. На перший погляд, ну прям, мені здається, вона ідеальна для вишивки була. Вона така цупкенька, але вона рихла. Тобто, ну, десь більше перетягли і все. І вже залишилась така, великий отвір залишився. І бачите, тут помилка моя в тому, що я коли вишивала уставку, першу свою, тут уже немає цього, тому що я вишивала її з центру і вишивала по бокам, а там я почала вишивати першу з краю. І тому у мене, бачите, залишився ось такий от незашитий трикутничок. Але це нічого страшного, тому що ця частинка буде у нас під пахою, і вона не буде кидатися в очі, її не буде дуже видно. Але все ж таки врахуйте, що коли ви собі вже намалювали частинки, ці там уставочки, рукава, перед, обов'язково визначте середину і вишивайте з середини, щоб не вийшло так, як в мене. <laughs> Але собі в цій вишиванці я дозволила помилятись, я себе не картаю і не перероблю її по багато разів, тому що, по-перше, це неможливо. Через те, що я казала, тканина рихла, якщо перепорювати, то вона псується і дуже неохайно виглядає, дуже. То, і знаєте, я собі вирішила, що це не помилки, це індивідуальність. <laughs> Тобто такої вишиванки, навіть хтось, якщо повторить цей малюнок, не вийде ні в кого. Тому що вона з моїми помилками і з моєю такою енергетикою. Бачите, тут, до речі, де чорним я вишивала, тут, воно здається, дуже охайненьким, але насправді це курячий брід, такий шов. І я ще не вміла вишивати, я тренувалась прямо на цій вишиванці. То я допускала помилки в розрахунках, і в мене де-не-де не сходились.
Більш детально я зупинюсь на рукаві, як я його вишивала. Бачите, я його вишиваю по центру, зробила собі відмітку і вишивала спочатку з одного боку, потім з іншого боку, щоб малюнок був симетричний і дуже гарно виглядав на рукаві. Я спочатку вишивала курячим бродом оці великі такі бромби, і вже тоді вшивала в них зірки. Але я ще не вміла вишивати, якщо чесно, цей курячий брід, це була моя перша спроба, то у мене де-не-де були збої, і в мене ці трикутнички, зашиті червоним, не співпадали гострячки. Але там буквально один-два отвори вправо, один вліво, і на загалом на вишивці цього не видно. І бачите, ось те, що я вам казала про тканину, що її треба вибирати досить ретельно, тому що вона рихла, і бачите, оці от гострячки в зірочках, вони в мене різної форми. Десь я перетягнула нитку, десь навпаки була більш вільна нитка, і тому ось так вони виглядають. Але на загалом, так якщо подивитись на це, не вглядатись, о, чуєте, моя помічниця ще одна допомагає мамі розповідати. А ось тут я вам покажу виворіт свій. Подивіться. Так, виворіт ось так в мене виглядає. Угу. Він не прям охайний-охайний, не виставковий, але, мені здається, вийшло так нічого собі. Бачите, де курячий брід так взагалі прям гарненько. <laughs> Якщо вам буде цікаво, до речі, всі ці шви, то ви залишайте коментарі, я обов'язково вам покажу кожен окремий елемент, або, можливо, навіть все разом. У мене ще залишився другий рукав, не вишитий повністю, то ми можемо з вами разом його вишивати. Бачите, ось так. Спочатку я вишивала чорними нитками, а потім вже червоними зашивала. І, до речі, пяльці – це єдине, що прям мені дуже сильно допомагало в цьому. Тому що для того, щоб натягнути тканину і зменшити цей перетяг. До речі, тут я вишивала досить грубими нитками, для того, щоб вишивка була об'ємною. Оскільки сама тканина домоткана є грубою, то, мені здається, звичайними нитками муліне було б, не так гарно. Бачите, тут навіть оці от такі, як горбики вийшли з солов'їного вічка, і так от закручена ниточка виглядає дуже гарно. І самі от гострячки зірочок, вони також такі об'ємні, наповнені, дуже гарно виглядають. Якщо вам буде цікаво, ви коментуйте, і я обов'язково зніму відео про кожен з цих елементів, і ми разом вишиємо з вами наступний рукав. Мені здається, це буде цікаво і вам, і мені.
А зараз я вам залишу ще трішечки процесу вишивки, просто для натхнення, не буду нічого коментувати. Ну, мені здається, зараз це зайве. Просто подивіться та насолоджуйтесь.